Цей процес почався до воєнного стану і навіть до війни. Тобто це ще до дві тисячі чотирнадцятого року і тим більше до дві тисячі двадцять другого року ця проблема в Україні була. Е, якби батьки, як я кажу так потрохи, батьки потрохи евакуйовували свої родини і сім'ї, е, докладаючи всіх можливих зусиль, щоб дитина виїхала з села. Тобто це в першу чергу відсутність бачення у батьків от перспективи от проживання у цьому селі, там, де вони є, і вони докладали всі правдами і неправдами, от від продати корову до заробити грошей на заробітках, але випхати дитину, купити квартиру, платити за освіту, допомагати навіть за хабарі сесію здавати. Але способом, якимось чином дати дитині в їхньому уявленні краще інше життя. Чому? Тому що не бачили перспективи на своїх сільських територіях. От, що потрібно, щоб бачили на перспективу на своїх сільських територіях? Ну, щоб там була робота, щоб там розвивався малий середній бізнес, щоб там можна було, ну, ну, процвітати, розвиватися, заробляти.